Перш за все дамо відповідь, хто такий Ной. Якщо звертатись до Google пошуку, зокрема за цим запитом, то ми отримуємо ось таке. Ной – останній з допотопних старозавітніх патріархів, що походять за прямою лінією від Адама, сина Ламеха і далі за родоводом. Згідно Біблії, Ной був праведником у своєму поколінні, за що був врятований Богом від всесвітнього потопу і став продовжувачем людського роду. В цьому ж випадку штучний інтелект також дає відповідь, яка є конкретною і більш зручною у пошуку, і звучить вона ось так. Це історія подій із його життя, де він був обраний Богом, будував ковчег, а після потопу разом із родиною населив землю. Переглядаючи статистику каналу, помітив одну річ – те, що дуже багато глядачів дивляться відео без підписки, а це потрібно виправити. Тому нажміть на кнопку підписки і можете продовжити перегляд. Дякую. Але як він проводив свою буденність та кожен день, виконуючи такі цілі? Ось нам із вами належить дізнатися. День із життя Ноя. Життя Ноя достатньо відрізняється від буденності кожної з нас. В першу чергу в тому, що нам не вдасться прожити стільки часу, як він, адже дев'ятсот п'ятдесят років це можна прирівняти до безкінечності. Однак і таку цифру вже ніхто сьогодні не зможе подолати. Його повсякденність була ж такою, як і в кожної людини того часу. Піклування про власну оселю, обробка врожаю на полях. Але головним чином він не міг осягнути своє життя без Бога, без його допомоги і можливості прожити день за днем. Настав такий момент, як зазначає священне писання, коли Господь побачив, що дуже велика розбещеність людей на землі, і те, що всі їхні бажання спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь і сповнилось болем серце його. Однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах, і був діалог між Богом і Ноєм, в якому зазначалося, що прийшов кінець кожної істоти перед моїм лицем, тобто Боже, оскільки земля наповнилась злочинністю від них, і не чув ніхто із них слова Божого. І повелів Бог збудувати ковчег, і Ной розпочав роботу над ним. Тривала вона достатньо часу, щоб виконати все те, що було належно зробити, а зокрема попіклуватись про місце для родини Ноя, його дружини і синів і їхніх дружин. Адже Ной мав синів, які народилися під час того, як він проживав на землі понад п'ятсот років, і звалися вони Сим, Хам та Яфет. Довго тривало будівництво ковчегу, щоб містити там кожну живу істоту від птахів до звірів. Адже побудувати таку споруду для цього не було достатньо пару тижнів, особливо в той час. Тому і це розтягнулося на десятиліття. Також тривала підготовка запасів їжі для кожного, хто мав перебувати на ковчезі. Можна уявити, яку ж вони мали силу це все пройти. І настала мить, коли сказав Господь, що пошле дощ на землю і триватиме він сорок днів та сорок ночей. Тому на шістсотому році життя Ноя ця подія відбулася. Відкрилися всі води на землі, і невпинно почав іти дощ. А Ной разом із Симом, Хамом та Яфетом, його дружиною, і з ними три дружини його синів, і кожній тварині від худоби до плазунів, так і птахів, що мали кожна по парі, увійшли на ковчег.
Так спливав день за днем. Дощ припинився йти з неба, а Ной піклувався про те, що був порядок, і завжди молився до Бога. В цей же час вода на землі залишалася понад сто п'ятдесят днів. І згадав Бог про Ноя, і закрив всі джерела і отвори небесні. І зупинився ковчег на горах Араратських, і відкрив Ной віконце в ковчезі і випустив крука, щоб дізнатися, чи є суша вже на землі. Однак той відлітав і повертався назад. Через деякий час випустив голубку, та, не знайшовши спочинку на землі, вона повернулася назад. А Ной простягнув руки, впустив її назад. Почекавши ще сім днів, повторив спробу. І під вечір голубка повернулася до нього і в дзьобі тримала оливковий листочок. Таким чином, Ной дізнався, що вода на землі відступила. Тоді промовив Бог до Ноя: «Вийдіть з ковчегу». І, розібравши покрівлю ковчега, Ной побачив, що земля вже повернулася у свій звичний стан. І всі разом із кожною істотою вийшли на тверду землю. Після цього Ной збудував жертовник і, взявши із чистої худоби і чистих птахів, і приніс всепалення перед Богом. І заклав Бог заповіт між Ноєм і всіма нащадками, що не знищить більше землю потопом, а символом того завіту стала веселка в хмарах, щоб пам'ятати вічний заповіт між Богом і кожною живою істотою. Троє ж синів Ноя заселили всю землю людьми, а Ной почав обробляти землю і насадив виноградник. І якось не знаючи того, що це вино і його властивості, випив той сік із винограду і сп'янів, і лежав нагий серед намету свого, і засоромив його син на ім'я Хам. І розповівши це ще двом своїм братам, ті зайшли до батька і, не дивлячись на наготу батька, прикрили його. За це Ной, коли довідався про те, що відбулося, прокляв свого сина, кажучи, що нащадки його будуть рабами у братів його. Після потопу Ной прожив ще триста п'ятдесят років. Таким чином залишив за собою згадку як людини, що покладає надію на Бога і знає, що для нього немає нічого неможливого. Так він і завершив своє життя.
Дякую за перегляд цього відео, буду вдячний за вподобайку і коментар. Діліться тим, що було б для вас цікаво і що б ви хотіли бачити у подальшому. До зустрічі!